Всім здравствуйте! Продаємо трьохкімнатну квартиру в центрі, Київська, 2. Заходимо в квартиру, двері броньовані, одразу такий коридор. Прихожа, може бути як шафа гардеробна чи комора, як кому зручно. На підлозі у нас дерево, яке не потребує заміни, тобто його можна накрити зверху ламінатом чи якоюсь іншою поверхнею, буде у вас нова підлога. Стіни у нас шпалери, які можна перефарбувати, зрозуміло, що можна поміняти. На стелі також. Тобто все такий житловий стан. Можна перший час жити або вже під себе робити ремонт. Квартира двостороння. Тут у нас закритий двір, тобто тільки свої мешканці можуть ставити машину. Це ми в першій кімнаті заходимо. Це у нас друга кімната. Квартира 74 квадратних метра має, житлова 44 та кухня 9 квадратів. Кімнати, як бачите, просторі, великі, балкон засклений, пластикові вікна. Тобто перша кімната і друга на цю сторону, третя на сторону фонтана Рошен. Кухня з ванною. Квартира з автономним опаленням газовим. Ось у нас третя кімната. Вид на вулицю. І хочу звернути вашу увагу, що кімнати йдуть як прохідні, але тут перестінок гіпсокартонний, можна його вибити і тим самим зробити кожну кімнату окремо. То тут закрите і буде по окремі кімнати. Коротше кажучи, ванна, окремий санвузол. І сама кухня. Газова плита, автономний газовий котел Vaillant, бойлер. Вид з вікон. Тобто кухня і кімната виходять в сторону фонтана Рошен. Там у нас фонтан. Все, дзвоніть, пишіть. Ви мене знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор міста Вінниці. Покажемо зручний час. У нас ключі.